Чому ж все-таки, ну, типу, навіть лікарі деякі, вони також, ну, типу, говорять, що вам треба чистити судини. Тобто вони, ну, скажімо так, не хочуть поглиблюватися і розказувати всіх багато деталей, вони просто-напросто узагальнюють, що вам потрібно там якийсь той препарат, щоб пришвидшити кровообіг, щоб розрідити кров, щоб судини там, ну, типу, ваші судини, типу, в поганому стані, там судинно розширюючі препарати, щоб вони краще ти себе відчував, та чи інша людина почуває себе краще. Чому саме лікарі не можуть так пояснити, ну, більшість, якщо говорити за загальну масу?
Дивіться, по-перше, лікарі – це не якісь там святі, які, знаєте, все знають. Це звичайні люди. Люди, в голову яких були запрограмовані відповідні знання. Але ще раз повторюся, це люди. Тому, коли лікар назначає вам, наприклад, препарат для розрідження крові, ви не знаєте, він вам назначає його тому, що він вам потрібен, з однієї сторони, чи тому, що, можливо, лікарю треба поїхати на конференцію, треба виконати якесь зобов'язання. Ви не знаєте цього і перевірити ви цього не можете. Ось в чому полягає суть. І на сьогоднішній день дуже поширена являється поліпрагмазія, коли назначають те, чого немає і не потрібно. Тому, да, такі лікарі є. Їх не так багато, але вони є. Є і інша когорта, яка пояснює, розказує. Але якщо людина приходить до лікаря на прийом, у нього там 15 хвилин, і із тих 15 хвилин йому треба 12 хвилин витратити на те, щоб все занести в комп'ютер, то що він декому розказувати? Тобто, розумієте, система створює умови такі, щоб люди нічого не знали. А навіть лікар, який хоче пояснити, він в рамках загнутий, що він не може. Він починає воювати з системою. Ну, то це не дуже добре завжди закінчується.